Дитячий в'язаний светр ALDI Німеччина, де одиничка вартує лише 135 гривень. В лоті в нас будуть представлені 20 позицій і вартує цей лот 2700 гривень. Будуть представлені три основних кольори. Це ось такий темно-синій, червоний та зелений. Вони унісекс, підходять як для хлопчаток, так і дівчаток. Давайте почнемо з ось такої модельки. Вони в нас ідуть у більшість в упакуванні, можуть бути без упакування, можливо, з бірками. По складу 100% поліакрил і дивимось в розгорнутому вигляді. Розміри 110, 116, 3 позиції, 122, 128, 7 позицій, 134, 145 позицій. Як ви бачите, резиночка, тут ось так манжетики зроблені. 146, 152 буде 5 позицій. І в цих светриках тут ідуть такі бумбончики. Дуже прикольно виглядає. Далі показую червоний колір. По складу аналогічно, це буде 100% поліакрил. Оякотех стандарт 100 означає, що використані якісні гіпоалергенні матеріали та фарбники підходять алергетикам. Ось так виглядає в розгорнутому вигляді. Вони такі цупкенькі, легенькі, але при цьому будуть дуже теплі. І на рукавцятах, ось, подивіться, тут такий надпис іде. Дуже стильно виглядає. І показую зелений колір. Ось так виглядає на модельці. Та ось так в розгорнутому вигляді. А позаду ось така гарна спинка. І лише 135 гривень за одиничку. Звертайтесь до наших менеджерів, їх контакти під цим відео.